Дніпро – найкраще місто у світі, місто молоді та студентства. І саме у Дніпрі знаходиться найпотужніший заклад вищої освіти Дніпровського регіону – Український державний університет науки і технологій. Шляхом об'єднання чотирьох технічних вишів, які охоплюють найважливіші державні галузі – транспорт, металургію, будівництво та хімічні технології, а також вишу, який виховує майбутніх олімпійських чемпіонів. Ми створюємо новий надсучасний багатогалузевий заклад вищої освіти України. І саме тому наш університет посідає шосте місце серед 274 університетів України в рейтингу Євроосвіта 2024. Структурним підрозділом університету є кафедра військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту. 2024 рік для нашого університету стає роком стрімкого розвитку, роком створення нових навчально-наукових інститутів, а саме Аерокосмічного інституту та Інституту титану. Український державний університет науки і технологій – це не тільки сучасна освіта, це яскраве та незабутнє студентське життя. І тільки в нашому університеті у вас є унікальна можливість стати учасником Ліги сміху Дніпро, зйомки якої проходять на сцені нашого університету.
Доброго дня! Ми раді вітати наші команди, наше зіркове журі на дніпровській землі, на сцені Українського державного університету науки і технологій.
Хочу сказати, що це класно, що ви починаєте з цієї сцени, тому що, ну, люди з цієї сцени продовжують дуже круто. Ну, на своєму прикладі можу довести.
Привіт, рідний Дніпро. Український державний університет науки та технологій.
Шановні студенти Українського університету науки і технологій, дякую вам велике за те, що ви робите цю справу, а також окремо хочу подякувати ректору, який це все підтримує. В мій би час так, я б... Все, я до вас!
В навчальному процесі вишу використовується 19 навчальних корпусів, 4 найбільших спортивних комплекса міста Дніпро, 2 плавальних басейни, 7 стадіонів із штучним та природним покриттям, мультимедійний тір, бібліотеки та студентський центр культури, мистецтв та медіа з великою репетиційною базою та оснащеними глядацькими та кінозалами. Усі навчальні споруди та гуртожитки університету мають облаштовані сховища та укриття для захисту населення, офіційно допущені до використання Державною службою з надзвичайних ситуацій. Головний пріоритет університету – вчитися в безпеці. Український державний університет науки і технологій – це освіта, що дає впевненість в майбутньому.